Привіт, вітаю ти на каналі порталу SmartPhone.ua. А у мене в руках знову ігровий ноутбук від Lenovo. Новий, оригінальний, не такий, як інші. В цьому я тебе запевняю. Що в ньому є? Ну, по-перше, це трішки агресивний корпус, але без R G B підсвічування. Відеокарта R T X сорок сімдесят, картрідер, а також хороша веб-камера, гарні матеріали і спеціальний чіп зі штучним інтелектом та Wi-Fi шість і. Всі подробиці та мої враження від цього ноуту дізнаєшся з цього огляду. Якщо цікаво, дивись далі і відразу лайкай цей ролик. Почну з дизайну. І як бачиш, Legion Slim п'ять дуже схожий на те, що робить Lenovo, на те, що вона вже робила, і я впевнений, буде робити далі. Дизайн у ноутів Legion схожий. І це непогано. Це така собі відданість традиції. І доволі таки вдала, я вам скажу. Ігрових акцентів вдосталь, різких елементів є. При закритому корпусі на кришці з алюмінію лого Legion та назва бренду Lenovo. В мене на огляді пристрій в кольорі Mystic Grey. І маю відзначити, йому дуже личить кришка з алюмінію. Але більшість елементів, в тому числі на корпусі, з пластику. Тому і ціна в цього пристрою не надто величезна. Актуальний лінк на прайс знайдеш в описі до відео. Помітив вже, що нижня кришка по кольору відрізняється від бокових панелей та верхньої кришки. І це також, хоч і невеликий, але елемент ігрового дизайну. І мені це подобається. Відкриваю кришку і що бачу? Дисплей шістнадцять дюймів, а також можливість відкривати корпус на сто вісімдесят градусів. Рамки навколо екрану тонкі, а на підборідді над клавішою живлення в нас ще одне лого – Легіон. Що по вазі? Десь приблизно два і три кілограми. Немало, але й небагато, як для ігрового ноутбука, який має потужну відеокарту, немаленьку батарею, а також, що необхідно, зважаючи на продуктивність, сучасну систему охолодження. Повні габарити Lenovo Legion Slim п'ять бачиш перед собою. Це модель дві тисячі двадцять третього року на процесорі Intel, але про це трішки пізніше. Моє враження по корпусу. Він скромний, як для ігрового, але при цьому виглядає агресивно і не видає у вас заядлого ігромана. Це якщо ви збираєтесь з ним десь працювати в кафешці або брати з собою до офісу. Бо взагалі-то по продуктивності це ноутбук, можна сказати, флагманського класу. А далі детально про дисплей. шістнадцять дюймів, роздільна здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот, ай пі ес-матриця, частота сто шістдесят п'ять герц. А якщо цього дисплею, наприклад, вам маловато, то можна підключити ще один. Від себе можу порекомендувати модель Lenovo G двадцять сім Q C тридцять. Діагональ двадцять сім дюймів, V A-матриця, реакція одна мілісекунда, контрастність три тисячі до одного, яскравість триста п'ятдесят ніт, присутнє покриття проти відблиску. Дисплей охоплює дев'яносто дев'ять відсотків простору ес ер джі бі. Ну і як бачиш, в нього не пласка матриця, а ввігнута. Тобто модель дуже актуальна для ігроманів і коштує небагато. Лінк залишаю також в описі під цим відео. Повертаюсь до дисплею ноутбука Lenovo Legion Slim п'ять дві тисячі двадцять третього року. Співвідношення сторін шістнадцять до десяти, і це комфортно і для ігор, і для роботи, і для монтажу відео, і для обробки графіки, і, звичайно ж, для перегляду відео та інших розваг. Наостанок додам лише, що пікова яскравість триста п'ятдесят ніт. По кутам огляду претензій не маю. Ну і кому цікаво, в Lenovo є спеціальне ім'я для цього дисплею, ігрового дисплею Lenovo PureSight. Йду далі по корпусу, від дисплею вниз і далі клавіатура. Хід клавіш один і п'ять міліметра. Клавіатура сподобалась, вона повнорозмірна, з цифровим блоком. Усі клавіші нормального розміру, включаючи стрілки. Пальці на них лягають природньо, грати одне задоволення, набрати тексти також не проблема. Підсвітка клавіатури є, вона біла. Маємо два рівня підсвічування. Ця ігрова клавіатура також має свою назву True Strike. Скоро, мабуть, кожен елемент в ноутбуці Lenovo, незалежно від серії, буде мати свою назву. І ми в оглядах будемо оперувати лише ними. Тачпад. От йому назву я не знайшов, але по розмірам і по місце розташуванню він знаходиться там, де треба. При натисканні видає не дуже голосний звук, але працює дуже коректно, в тому числі і тоді, коли ви змушуєте його реагувати на мультитач. Зараз про камеру з роздільною здатністю Full ейч ді. Її можна заблокувати з корпусу. Перемикач на правому торці, поруч з ним картрідер. І це дуже класно для тих, хто генерує контент. Також тут величезні отвори для вентиляції, про неї розповім далі. А по лівій стороні в нас два порти ю ес бі Type-C три два Gen два і окремий порт, комбінований під навушники мікрофон три і п'ять міліметра. Ще додатково велика кількість портів, в тому числі й живлення, розташувались позаду, в класичному для лінійки Legion місці. Тут у нас два порти ю ес бі Type-A три два Gen два, порт Ethernet ар джей сорок п'ять, повнорозмірний ейч ді ем ай і порт зарядки. Не вистачає лише одного – Thunderbolt четвертого. І відразу ж скажу, що один з портів може віддавати енергію, навіть якщо ви вимкнули ноутбук, але він підключений до зарядки. Тобто через нього можна, наприклад, підзаряджати свій смартфон, навіть коли ноут вимкнено. Далі мова піде про залізо. І всі характеристики процесора, пам'яті, диску, ес ес ді на терабайт бачиш перед собою.
Швидкість ес ес ді затестував, він зчитує під шість гігабіт на секунду, записує десь близько двох-трьох гігабіт на секунду. Це дуже вдала модель для ігрового ноутбуку, так само як і вдала модель процесора Intel Core ай сім тринадцять сімсот ейч тринадцятого покоління, чотирнадцять ядер, максимальна тактова частота п'ять гігагерц в режимі турбо, оперативна пам'ять тридцять два гігабайти. Ну і самий смак — відеокарта Nvidia GeForce ар ті екс сорок сімдесят на вісім гігабайт пам'яті. Цей ноут я прогнав по синтетичним тестам і, звичайно ж, пограв на ньому. Якщо порівнювати його продуктивність з іншими моделями ігровими, топовими, то він знаходиться з ними на рівні, але при цьому його цінник не перевалює за сто тисяч гривень. Коли навантажував ноут по максимуму, температура проца не піднімалась вище вісімдесяти п'яти градусів. І це також дуже добре. Система охолодження справляється з будь-якими задачами. Це я перевірив, бо і відео монтував, і, звичайно ж, грав. За рахунок чого ноут витримує такі високі навантаження. Ну, по-перше, в нього є окремий чіп Lenovo ел ей один. Інтелектуальна система цього чіпу навчається в процесі вашої роботи та вчиться коригувати швидкість вентиляторів, навантаження на відеокарту та потрібний вам еф пі ес в іграх. Тобто осмислює все це і видає результат, який не перегріває ноутбук. Але ж не обійшлося без модернізації самої системи охолодження. Маємо два великих вентилятори, більші, ніж звичайно гібридні мідні теплові трубки та ребра, та збільшені повітрозабірники. Знизу бачимо решітку на боках та позаду. Маю визнати, з топовими іграми цей ноут справляється. А при цьому видає ще й дуже комфортний еф пі ес. Але граючи, оціниш не лише можливості самих ігор, а й звуку, який видає цей ноутбук. Так, він не надто гучний, але дуже об'ємний і насичений. Маємо два динаміки по два вати. За налаштування звуку відповідає Nahimic Audio. Вони зробили багато пресетів, але якщо вам потрібно, то ви можете доналаштувати так, щоб в вашому приміщенні цей ноут звучав краще, ніж в навушниках. Особисто я надаю перевагу навушникам, але іноді їх відключав, щоб подивитися відео на цьому ноутбуці. Як щодо стабільності роботи ігрового ноутбуку Lenovo Legion Slim п'ять дві тисячі двадцять третього року, тут все добре, мені сподобалось, як себе поводить ноут в іграх, яку швидкість видає при бездротовому з'єднанні, як працює з пристроями по Bluetooth та як штучний інтелект керує вентиляторами під час роботи з цим ноутбуком в різних режимах. А скільки Legion Slim п'ять може пропрацювати без підзарядки від повного заряду батареї? Всередині акумулятор, до речі, на вісімдесят ват годин. Так от, максимум, що вдалося мені вижати з нього, це сім з половиною годин при перегляді відео, але файл був закачаний на диск, а бездротові модулі були вимкнені, І підсвітка була на мінімумі. В звичайному офісному режимі ноут протримався близько трьох з половиною-чотирьох годин при підсвітці тридцять-сорок відсотків. Ну а з ігровими режимами варто грати підключеним до розетки. Зарядка в комплекті на двісті тридцять ват, але можна підзаряджатись і через Type-C. Тоді завдяки технології Super Rapid Charge на сімдесят відсотків ноут зарядиться всього за тридцять хвилин, а до ста за вісімдесят хвилин. Максимум потужності зарядного пристрою по ю ес бі Type-C сто сорок ват. Підводжу підсумки. Lenovo Legion Slim п'ять – це дуже продуктивний ноут, хоч і запакований в не дуже яскравий корпус. Він, звичайно, виглядає ігровим, завдяки тому, що тут багато гострих ліній. Але відсутність R G B підсвічування може здивувати, але точно не відштовхнути від покупки. Тому що тут маємо відеокарту R T X сорок сімдесят, потужний процесор, хороший дисплей, зручну клавіатуру, добре оптимізоване охолодження та непогану автономність, як для ігрового ноуту. А ще, що для мене важливо, є картрідер під ес ді-картки. Ну і звичайно ж є швидкий Wi-Fi. В цілому цим ноутбуком я задоволений на сто відсотків. І це, мабуть, краща модель, яку ви можете підібрати собі на даний момент. Допоки до нас не доїхали новинки, які показав бренд Lenovo на сі і ес дві тисячі двадцять чотири. На цьому у мене все. Якщо виникли питання по цьому ноуту, задавайте їх в коментарях до цього відео, обов'язково відповім. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!